Пане Ярославе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Ярославе, громадська організація «Аеророзвідка» збирає кошти на перехоплювачі ворожих безпілотників. Ціль не обмежена, всі зібрані кошти будуть спрямовані на розвиток технологічних рішень, щоб воювали роботи, а не люди. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, зокрема, про які безпілотники йдеться, щодо яких збираються ці кошти. Та ціль хоч і не обмежена, але втім, ймовірно, у вас є якісь очікування, скільки вдасться зібрати та на які терміни ви розраховуєте?
Побачимо на активність вашої аудиторії, скільки нам вдасться зібратись після цієї розмови. А тема, на що ми збираємо, наша організація фокусується на вирішенні, системному вирішенні тих проблем, які або є критично нагальними сьогодні, або наздоженуть нас в майбутньому. І зараз, якраз розуміючи, передбачаючи небезпеку, яку нам становлять удари російськими шахедами, ми долучилися до розробки технологічних рішень щодо унеможливлення застосування саме шахедів російської терористичної організації.
Угу. А ви згадали про певні проблеми. Чи можемо ми говорити, які це якось рамки приблизні окреслити, що ми будемо вирішувати саме цими безпілотниками, на які збираємо кошти?
Ну, дивіться, якщо ви пригадуєте ситуацію, до прикладу, там ще рік, трошечки більше року тому, якось так сталося, що для всіх було відкриттям, що над Україною безперешкодно літають російські розвідники, БПЛА-розвідники, і після їх прольотів ми отримуємо болючі такі удари. І на той момент це почалася розробка протидії цим розвідникам. Сьогодні ви вже можете бачити в інтернеті досить багато відео, як їх перехоплюють, як застосовують, так вже навіть термін ввели, так звані зенітні дрони. Да, там FPV-шка підскакує, доганяє, збиває тих розвідників. Ну, в такий спосіб ми унеможливлюємо ворогу спостереження, розвідку і захищаємо себе. Так от, виявилося, що та сама технологія протидії ворожим розвідникам, вона не підходить отак в лоб, не можна взяти ту саму FPV-шку і збити шахеда.
Інша фізика процесу, потрібна інша концепція, інші технології для того, щоб закритись від цієї загрози. І, власне, це і є задача. Допомогти виготовити українському виробнику дрон з відповідними технічними характеристиками, що забезпечуватиме нівелювання загрози ударних БПЛА типу «Шахед», а також впровадження цієї технології в силах безпеки і оборони України. Цим відрізняється громадська організація «Аеророзвідка». Ми не виготовляємо якийсь там конкретний один дрон, ми беремося за спроможність, за галузь і намагаємося системно впроводити посилення спроможності щодо, в даному випадку, протидії російським ударним БПЛА оперативного рівня.
Пане Ярославе, якщо говорити про дрони-перехоплювачі, ось нещодавно мали інформацію про те, що вже там наші сили безпілотних систем можуть 100 шахедів перехоплювати дронами-перехоплювачами. Але події останніх діб, коли у нас були сотні над Україною шахедів, сотні дронів, відповідно, я так розумію, що вимагають докладання ще більших зусиль, щоб наші дрони-перехоплювачі вже могли не 100 шахедів, там, а 300, 400, 500, враховуючи масштабування виробництва і в Росії цих шахедів, щоб вони могли перехоплювати. На вашу думку, чи відбудеться швидке масштабування ось виробництва цих дронів-перехоплювачів? Чи можуть у нас сили безпілотних систем ще більше перехоплювати ось цих шахедів? Чи поки що у нас немає такого ресурсу?
Потенціал у нас є. Те, чого весь час не вистачає, це час і ресурси. Ну, гарні приклади і, в принципі, новина про те, що ми це вже можемо робити. Українцям слід радіти цьому явищу, адже до останнього моменту збиття шахедів ми покладалися виключно на сили протиповітряної оборони, і, як ви розумієте, це не завжди найкраще з точки зору економіки рішення, бо розходувати дороговартісні засоби ППО на атаки дронами, тут економіка війни буде не на нашу користь. Саме тому ми і ставимо перед собою задачу по реалізації цієї спроможності посилення засобів наших ППО засобами безпілотних літальних апаратів.
Угу.
От, і Ну, відповідаючи коротко на ваше питання, так, ми спроможні, українці це зроблять, і, як завжди, питання часу і питання ресурсів. Те, що перші прецеденти, перші успіхи, які демонстрували сили безпілотних систем, уже є, це вже надихає. Ну а далі питання про масштабування цієї спроможності на всі сили безпеки і оборони.
А уточніть, будь ласка, якщо брати по вартості дрона-перехоплювача і ракети, яка там може збити потенційно шахеди, наскільки це різниця в цифрах є великою?
Це в десятки разів.
Ну, тобто.
Навіть наводилися ці цифри, сили безпілотних систем приводили один постріл таким так званим зенітним дроном обходиться нам 5 тисяч євро. Ну, це без урахування, це не вся спроможність, це вартість безпосередньо самого дрону. Тут не порахована там оплата праці персоналу і там їх підготовка, і все інше, що входить до спроможності. А якщо брати от безпосередньо вартість самого дрону, то 5 тисяч проти 200 і вверх пішло, це я кажу айріси там, а якщо говорити про Петріоти, то там взагалі мова йде про сотні тисяч, і ми собі не можемо цього дозволити. Та й тактика ворога, розумієте, ну, коли запуски йдуть цими зграями, коли на тебе летить не один, а летять десятки, коли вони летять з різних маршрутів, з різницею в часі, ну, це така тонка матерія, окрема кафедра, протиповітряна оборона і вміння правильно розподілити ресурси, не кинутись на фальшиву загрозу, коли тебе просто виманюють безпілотниками-мішенями і розряджають твоє ППО. Ну, це майстерність наших сил безпеки і оборони, і безсумнівно, якщо посилювати їх додатковими засобами, які економлять їхні дороговартісні ресурси, які потрібні в потрібний момент для того, щоб закритися від ще більшої небезпеки, як, наприклад, ракетні удари, то тут наша розробка підставляє надійне плече для протиповітряної оборони країни.
Пане Ярославе, ви до слова зачепили ту тему, про яку я хотіла вас перепитати. Напередодні була інформація про те, що українські оборонці почали збивати російські шахеди безпілотниками. Що це за безпілотники такі? Можливо, це якась наша новітня розробка? Та головне питання, чи взяли ми приклад з когось, або ми подаємо приклад союзникам-партнерам щодо того озброєння, яке вони можуть виробляти, виготовляти для, відповідно, от подібних операцій, подібного відбиття якихось атак?
Ну, як ми вже говоримо, це безпілотник. В Україні, знаєте, казати, що нове, то у нас тут все нове. Пригадайте 2022 рік. У нас міністр оборони казав, що весільні дрони. А тільки 3 роки пройшло, і зараз ми питаємо, чи це новітнє. Та все воно новітнє. Все, що стосується роботизованих систем, це новітнє явище, яке плекається тут, в Україні. Так сталося, що нам не пощастило опинитися в цей час в цьому місці, коли відбувається найбільша технологічна війна за останнє століття, і вона відбувається переважно з використанням роботизованих систем. Тому так, це безпілотник. Я не хочу розкривати технічні деталі завчасно. Чим пізніше ворог довідається про те, в який спосіб ми здійснюємо йому протидію, тим важче буде для нього задача по вдосконаленню своїх атакуючих засобів. А як ви бачите, на жаль, наш ворог теж не стоїть на місці.
Ми говоримо, зокрема, в наших ефірах із військовими, які буквально там працюють на лінії боєзіткнення, і вони кажуть, неодноразово ця теза лунала в ефірі нашого Новини Лайф, про те, що росіяни буквально намагаються йти по крокам за нами щодо розробки безпілотників, і, зокрема, вони намагаються розбирати те, що до них долетіло, і щось своє подібне відповідно створювати. А щодо ось цього аспекту, чи можемо ми говорити про якісь останні розробки російського окупаційного війська і, відповідно, щодо складності відбиття тих безпілотників, які от вони відносно нещодавно зробили? Чи все для нас є зрозумілим і, ну, можливо, навіть примітивним, аби ми вдало, результативно відбивали ці атаки дронів?
Ніколи, ніколи не ставтесь до ворога як до щось там. Мені все зрозуміло, вони примітивні. Навіть якщо він такий є, до ворога треба ставитися, ну, знаєте, там, з певною навіть повагою. Це просто не розхолоджує тебе. І, ну, що я вам скажу, не стоять вони на місці. Разом з тим треба розуміти, що Росія – це інший суспільний уклад, і ми кардинально відрізняємось від них. Якщо так приводити аналогії, да, Україна – це такий великий гаражний кооператив, де от за кожними воротами сидить колективчик і щось там, щось сидить і клепає. Ну, тут наші дрони на кухні, оце Україна, да? Тут є і перевага, і недолік. Ми швидко знаходимо рішення, оскільки це вже національна така стала традиція, да, в пошук технологічних рішень для виживання нації. І Росія, там, де вертикально інтегрована, централізована, авторитарна диктатура, не обмежена в технологічних ресурсах. Завдяки цьому росіяни швидко масштабуються. Там Путін ножкою топнув, ресурси виділились, і завод почав виробляти в три зміни. Україна – це конкуренція, це демократія, це складний шлях виробника щодо відстоювання, так би мовити, свого місця під сонцем. І ці дві парадигми, вони так само привносять ну, свої корективи в шлях розвитку. Якщо українці спроможні швидко знайти рішення, то далі ми стикаємося з викликами по масштабуванню, чого немає у нашого ворога. Натомість наш ворог не спроможний так швидко давати відповіді на певні рішення. От, але, ну, знову ж повторююсь, недооцінювати не варто, і отримуючи зразки ворожої техніки, ми спостерігаємо за спробами наших ворогів щодо свого вдосконалення. Ну, найбільш кричуще, що зараз там вже воно, ну, вже настільки, що це треба вже там виносити на рівень урядовий.
Угу.
Росіяни безкарно використовують наші системи стільникового зв'язку. Ну, з цим треба щось робити, тому що ми вже там 11 рік в стані війни. Я розумію, що демократія, наше суспільство таке свободолюбиве, але якщо сім-карту можна купити, вибачте, в кожному переході, і ворожа агентура допомагає здобувати доступи до наших мереж, а потім в збитих російських дронах ми знаходимо наше українське обладнання, яке вони використовують для того, щоб атакувати наші міста і наших людей, ну то це питання, яке має бути ескальовано на найвищий державний політичний рівень для того, щоб, ну, розглянути, можливо, на час війни варто ускладнити, да, отримання цієї технології для ворогів, в тому числі.
А який вихід, на вашу думку, з цієї ситуації? За паспортами продавати сім-картки? Чи там
Я перепрошую, у мене немає звуку.
Хочу уточнити, звичайно, з приводу того, а як ми можемо протидіяти цьому?
О, чую.
Умовно, це буде лише одна картка в одні руки, або не більше двох карток, або взагалі по паспортам. Як ми можемо це питання поставити на фіксацію і знайти рішення йому, на вашу думку?
Дивіться, я це сказав як приклад, один з, да, але він кричущий. І я тут не готовий зараз сказати можливе рішення. Але я точно зазначаю, що це проблема, і цю проблему треба вирішувати. Якщо можна запросто купити карту і там якимись шляхами вона потрапляє до військових Російської Федерації, які вставляють її в їхні ударні розвідувальні дрони, і за допомогою цієї карти їхні дрони виконують певні функції, а потім гинуть українці, то ну це точно те питання, яке має вирішувати уряд. Да, я розумію, що ну напевно там якісь заходи, можливо, щось із того, що перелічували ви, буде неприємно для українців, буде те, до чого ми не звикли. Ми звикли там через інтернет там бронювати собі, купляти, отримувати вільні, а тут стикнемося з незручностями. Але коли мова йде про питання національної безпеки, то думаю, що на такі кроки уряд міг би піти і зобов'язати операторів стільникового зв'язку розробити якісь механізми, які унеможливлять потрапляння
Угу. Угу.
точок доступу до українських мереж до ворожої армії.
Пане Ярославе, я ще, знаєте, хотіла вас уточнити. Ви говорили про те, що в Росії завдяки ось цій вертикалі жорсткій влади у них є масштабування виробництва. Там буквально за місяць-два будують завод по виробництву шахедів і випускають ці дрони потім по Україні. З іншої сторони, ваші колеги, вони говорили про те, що для України на даний момент, якби через державу це все йшлося, а не клепалося, як ви казали, там в кожному гаражику там по дрону, якби це все через державу йшло, то це навпаки значно нас би відкинуло в технологічному плані в порівнянні з Росією, оскільки поки ці були б всі погодження через органи влади, поки ці всі по відповідним вже конструкціям там чи лекалам, не знаю, як це правильно сказати, так збиралися б, офіційно затвердженим, збиралися б ці дрони, то це проходило б занадто багато часу, якого немає у нас у хлопців, у дівчат на фронті. То, можливо, і добре, що у нас немає такої жорсткої вертикалі ось влади, як в Росії, в контексті саме виробництва дронів. Може, й добре, що у нас поки всюди, де можуть, виробляють, і відповідно завдяки цьому ми можемо бути в тому числі більш технологічнішими на фронті.
Ну так, я ж сказав, це український шлях. Дивіться, він має і переваги, і недоліки. Ну, з одного боку, послухайте, про що звітує там наш уряд, наш оцей проект Brave One, да, український форт стартапів. Це вже сотні підтриманих розробок українців, спрямованих на національну безпеку. Проте ці сотні розробок народжують рішення, вони їх відтестовують, вони їх знаходять. Проте, коли мова йде вже про масштабування на рівень там Збройних сил України, то від розробки до заводу, який спроможний забезпечити спроможності, ну, наприклад, там сухопутних військ, то ну це ж прірва, да? Це не кожний, хто виявився талановитим в R&D і зміг зробити якусь дрібносерійну партію, готовий стати крупним постачальником для сил безпеки і оборони. І це тільки один аспект. Це ж я говорю тільки про те, щоб була спроможність у українського виробника перейти, трансформуватися від там стартапа до заводу, який виготовляє тисячі. А ще подивіться на проблему з точки зору користувача. Ну, український військовий зараз він просто перевантажений. Десятки, сотні різних розробок з різного боку. Це ж відсутність уніфікації. Це кожний розробник придумав якесь своє рішення, і той пілот БПЛА, бідолага, якщо йому згрузити всі ці рішення, то у одного на пульті ця кнопка запрограмована на одне, у іншого на інше, в того там такий вольтаж, в цього сякий вольтаж, тут такий коннектор, тут така батарейка. І потім цей зоопарк призводить до того, що просто бойові завдання виконувати складно. Тому що коли тобі насипали там жменю цих FPV, і вийти на позицію, це з собою треба витягти таку саму жменю наземного обладнання, антен, да, це все різношорстно заряджати. Це, ну, втрати в мобільності, в часу. От, тому пошук певного балансу між такою уніфікацією, якою хочуть сили безпеки і оборони, щоб ну, була зручність для солдата, для користувача, щоб поставки були спрощені, там не возитися з десятками кодів, прогнозування цього всього з одного боку, і пошук постійного вдосконалення технологічних рішень з іншого боку, це той баланс, та золота середина, яку має шукати наше керівництво.
Ну, звичайно. Дуже непроста задача, зрозуміло, але сподіваємося, що впорається наша влада, впорається з цією задачею. Пане Ярославе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікавий аналіз щодо дронів. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aerorozvidka», підполковник, був разом із нами на прямому зв'язку.